У кожного народу свої моральні цінності, духовні скарби. Для українців це святий хліб і рушник, рідна мова і пісня, родина, а ще церкви, храми, до яких люди приходили і приходять із своїми болями та радостями, горем і щастям. Тут охрещується нове життя і відспівується те, яке відійшло в інший світ. Тут душа розправляє крила, залишаючись наодинці з Богом, сповідаючись йому в своїх надбаннях та гріхах, і здобуває очищення. Унікальною історичною пам'яткою для села Креховичі, що на Рожнятівщині, є церква Благовіщення Пресвятої Діви Марії, яка діє ще з далеких часів. Правда, як розповідають старожили, колись старі Креховичі були в урочищі Студена Водиця, де тепер суцільний ліс. Про це свідчать великі тесані камені, що слугували фундаментом. Коли татари напали на село, люди заховались в церкві і щиро молилися. В якусь мить святиня з людьми пішла під землю. Люди кажуть, що у велике свято, коли припасти вухом до землі, на тому місці, де був храм, чути спів хору і церковні дзвони. Пройшли роки, і в 1842 році була збудована нова церква. В той час святиня була парафіяльною. Тепер храм під титулом Благовіщення Пресвятої Богородиці Діви Марії. В'їхавши в село ще здалека, через розмаїття природи можна побачити цю чудову святиню, яка ніжно вабить до себе своїми чудовими золотими куполами, милує оку та тішить душу, бо й насправді, що може бути важливішим в житті людини, як дорога до Бога. І цю просту істину добре розуміють креховичани, які своїми духовними надбаннями завдячують своїм пастирям, які вірно служили на цій парафії. Велику просвітницьку роботу в селі провадив отець Соловій.
Багато Часу, особливо за вже від початку 19 століття, найбільше збереглося переданів за отця Соловія, який тут відзначився тим, що старався підняти село, старався у всіх сторонах життя громади себе зреалізувати. Тут було і товариство просвіта, і товариство тверезості, також був драмгурток, був церковний дитячий хор. Тобто робота кипіла, йшла, і, видно, люди старалися і брали участь у всьому. Стараємося, принаймні, наслідувати своїх священників, які служили до того, так як я вже згадував отця Соловія, за якого багато тут робилося, за якого багато старалося, дбало, то навіть би йти його слідом, я думаю, що це вже для мене буде добрим.
На зміну отцю Соловію приходить отець Щуровський. За відмову прийняти православ'я його разом із сім'єю було вислано на 10 років у Сибір. Священник отець Іван Челядин під натиском тодішньої влади був змушений змінити церковну атрибутику. Вірні забрали додому статуї святих і їх переховували. З церкви було приказано вилучити всі вишивки жовто-синього кольору і все, що символізувало національний прапор України. Пройшли роки. На зміну приходили інші священники, які щиро служили на парафії в селі Креховичі. Ось уже майже 3 роки вірно служить Богові, є настоятелем церкви Благовіщення Пресвятої Діви Марії отець Микола Гасяк. Щиро опікується своїми парафіянами та свято береже історію цього унікального храму. З розповідей священника дізнаємося, що святиня збудована за кошти пана Дідича Терлецького. Церква є дерев'яна, в її основі традиційно для Бойківщини лежить хрест, але архітектурний ансамбль увінчується 5 куполами, які означають 4 євангелісти і Христос, що було на той час рідкістю та свідчило про високий професіоналізм майстрів і набожність громади. В оформленні святині використані елементи традиційного, сакрального та народного мистецтва. Іконостас давній, різьблений, повний. Стіни церкви розписані орнаментами та іконами.
Тут всередині найбільше, певне, нас вражає це та дерев'яна скульптура, це є той прекрасний іконостас. Бачимо, що люди від щирого серця свого старалися зробити цей дім Божий, той храм маленьким відблиском раю на землі.
Храм розташований посеред південної частини села, доволі видовженої форми, з короткими гранчистими бічними раменами і одним верхом. Бабинець давніше був розбудований, а захристія розташована під спільним дахом вівтаря. Під час останнього зовнішнього ремонту стіни над опасанням оббила пластиковою вагонкою, частину дахів, восьмерик і верх покрила металізованою бляхою, встановили кондиціонери. Оригінальними зберегли стіни під опасанням з відкритих брусів зрубів, а також вхідні металеві двері. Храм Благовіщення Пресвятої Богородиці є справді унікальним. Його стіни бачили історію, а ікони та статуї святих як єдиний ансамбль доповнюють одна одну та надихають кожного вірянина, завітавшого до цієї святині, на добрі справи та щиру молитву до Всевишнього за себе, свою родину та рідну землю.
Прослуживши тут, подумав, що не те, щоб потрібно нове будувати, а треба зберегти те, що є. Тому що навіть бачу, коли люди приїжджають десь з інших країв, за кордону, вони немов би хочуть пригорнутися до того старого дерева, з якого вона збудована, до тих стін, які є намолені їхніми батьками, дідами, прадідами. В нашій церкві бачите також ці прекрасні дерев'яні скульптури. Напевно, це є один з таких родзинок нашого храму, що їх є дуже багато, я думаю, бо час радянської влади ці всі скульптури були винесені з церкви, людьми позабирані додому, щоб вони не щезли, не пропали. Ми тепер вже за себе там новий жертовник ми зробили, старалися вже робити чим краще його, щоб десь пасував до цього храму. Зробили ми також його з ясеня, ну і також ті ікони є мальовані. Стараємося, щоб десь щось вже долучитися, щоб це покоління залишило за собою також слід у своїй церкві і у своєму селі.
176 років. Мало це чи багато? Для людського життя – так. Для величного храму Різдва Пресвятої Богородиці, який для багатьох креховичан є вічним джерелом духовності, це роки насищення молитвою Божою прекрасної культової споруди. Це водночас багатолітня історія, яка стала надбанням села Креховичі. Крім поважного віку, церква має прекрасні розписи, якими зустрічає прихожан та гостей з усієї України. Та як невблаганними є роки до людини, так і на будівлі вони залишають свій відбиток.
Вже ті плиниці, вони, можна сказати, порозсихалися. Є такі місця, що можна і руку запхати. Ну, що ми говоримо, це 1842 рік. Але дерево настільки міцне, тому що от ми тепер вставили вхідні двері нові.
То скриню не можна було врізати. Вона відбивається, от ви там може побачити, вона йде мов камінь, вона так б'ється. Тому що люди колись, певне, знали, що дерево можна різати тільки десь в зимі, так, коли з дерева зійде той сок, все, скільки його правильно сушити.
Храм Благовіщення Пресвятої Богородиці належить усім мешканцям села Креховичі. Це їх надбання, їх притулок, їх будинок молитви. До святині може зайти кожна людина, і це справжнє щастя. Але як ми підтримуємо в чистоті наші власні будівлі і помешкання Духу Святого, наші немічні тіла, так і храм Божий потребує підтримки, ремонту і усілякої опіки.
Якщо ми звертаємо увагу на ікони, які є мальовані на стінах, ми теж можемо дивитися, що той іконописець, який їх малював, він не малював десь природу Ізраїлю. Бачимо, що малював природу українську. Так? Ісус Христос є серед ялинок, Ісус Христос є тут в нашій місцевості. Бо направду, де двоє-троє, говориться, зійшлися в ім'я моє, там я є між вами. І ось ці ікони, ці орнаменти, які тут є, вони збережені. Є певні такі ікони, які не реставрувалися, щоб зберегти їхню ідентичність. А звичайно, що той орнамент, який тут ми бачимо, поновлювався, так само колір поновлювався, ці всі фільонки і так далі. Велика шана тим людям, які будували, які жертвували, які утримували, які берегли. Бо от навіть та ікона, то тільки десь років, можливо, 15 назад, чи скільки вона повернулася до цього храму, це святого священномученика Йосафата. Вона була аж в селі там під Гошевом, село Тячеве. То просто чоловік, ну, напевне, десь дивився на ту ікону, і він розумів, що ця ікона не є для зберігання вдома, що ця ікона десь є пожертвована церквою, так йому щось не давало так жити, що він мусив віднайти, де вона звідки, і приніс її сюди, знову віддав до нашого храму.
Слід додати, що в храмі знаходяться давні реліквії, стародавні плащаниці, збереглася й дерев'яна фігура Ісуса Христа.
У нас, якщо взяти під правим престолом, там зберігається у нас плащаниця або фігура Ісуса Христа, який є знятий з хреста, коли відкривається тільки Велику П'ятницю, і люди собі до нього підходять. Так як тут є одна плащаниця, там є плащаниця, зроблена в повний ріст.
Всі образи та біблійні персонажі святині являють собою предмет особливого побожного шанування. Більшість з них – це офіра прихожан.
За всі ці довгі роки церква практично не зачинялася ні на одну годину. Двері храму завжди були відчинені, а щира молитва прихожан линула аж до небес. У 2010 році було проведено реконструкцію, оновлено вівтар і окремі настінні розписи. Звичайно, служити в храмі – велика честь і величезний подвиг. Це під силу тільки справжньому, відданому слузі Божому. Отець Микола Гасяк всіма силами разом із громадою села працює над оновленням храму. За час його каденції споруджено жертовник, нові сходи, відреставровано кивот, оновлено килимове покриття. Почала діяти катехетична школа, біблійний гурток, хор «Божі дзвіночки», молодь «Лицарі світла». В церкві відновили стародавнє святе Євангеліє з розписом ікон, від якого віє святістю. Реставровано закинутий світильник «Павук», який зараз прикрашає храм і тішить парафіян своїм яскравим світлом.
Паук, який є нам світло в церкві. Коли я прийшов десь, побачив, що то у дзвіниці він так відкинутий, бо на його місце купили кращий. Але справа в тому, що все те, що є давнє, його не можеш відкидати, його треба берегти. Ми йому дали друге життя. Він помолодів, не знаю наскільки, на 30 чи на 50 років, але він помолодів і знову став приносити світло в наш храм. Також є тут Євангеліє стареньке. Одна з наших парафіянок відновила, відмалювала ті ікони на ньому. І воно зараз стоїть і принаймні радує око. Ми його не користуємо, тому що то є дуже дорога робота.
З північного заходу від церкви стоїть дерев'яна трьохярусна дзвіниця, яка споруджена в ті далекі часи. Стіни дерев'яні, тепер покриті пластиком. Поруч історичної будівлі зведена нова восьмикутна з чудовими арками дзвіниця, яка має новий дзвін з написом вагою майже 450 кілограмів. Тут працює катехетична школа, є свічниця Святого Миколая, де світять свічки. А новий дзвін голосним дзвоном лине на все село і сповіщає усіх про богослужіння.
Ми збудували за цих 2 роки нову дзвіницю, але я можу сказати, що це не лише дзвіниця, а це є три в одному. Тому що там буде і клас катехетичний, бо до цього ми були в резиденції. Там буде і місце, де можуть парафіяни попити собі чай після служби, поговорити про якісь насущні проблеми. Ну і, само собою, там є дзвіниця. Також ми за ці 2 роки придбали великий гарний дзвін, який був виготовлений у ливарні братів Фільчинських у Польщі. На тому дзвоні пише, за якого митрополита, єпископа, священника, за яких За якого братства цей дзвін був вилитий. Також на тому дзвоні є молитва до Богородиці, і кожен раз, коли ми ударяючи в той дзвін, вона лине за мир і спокій в нашій державі. Також збоку, тут будете бачити, там є така капличка ще, де ми хочемо, щоб там люди могли собі засвітити свічки.
Слід зауважити, що вся територія храму обнесена огорожею з оригінальними вхідними воротами. Є велике подвір'я, де розміщено невеличкий дитячий майданчик. Настоятель духовної перлини храму Благовіщення Пресвятої Богородиці, що в селі Креховичі, отець Микола Гасяк, щиро молиться за прихожан, за кожного мешканця села, району, усієї України, за тих, хто не з родиною у відрядженні несе військову службу, він молиться за мир та злагоду у державі, навчає парафіян. І, можливо, не раз нас рятували янголи-охоронці, вимовлені у стінах храму Благовіщення Пресвятої Діви Марії, адже церква – це земне небо, так казали всі святі. Та й кожен, хто пізнав благодатну життєдайну дію церковних служб, таїнств, постів, усіх настанов і дарів церкви, не може ставитися до неї інакше, як до найсвятішої Матері. Бо церква – це корабель серед бурхливого моря життя.